Вітаю, друзі! Сьогодні з'явилася заява Головного управління розвідки Міноборони, що ухилянти і оцей флешмоб ухилянтів – це російський наратив. Я подивився, в мене нема жодної публікації з хештегом «ухилянт». Я не підтримую ухилення від виконання свого обов'язку, але вважаю, що це справа майже кожної людини. Але я хочу нагадати ГУРу і Центру протидії дезінформації про те, що головними ухилянтами є діти нашої бидлоеліти, депутатів, міністрів, чиновників. Вони всі за кордоном, в незалежності від партійності, їм плювати на Україну. І вони дружать якраз з цими. Ви зайдіть, подивіться профілі тих, хто е, розганяє от ухилянт. Вони всі дружать, в друзях в них представники, дітки нашої бидлоеліти. Тому не кивайте на російське дзеркало, на себе подивіться, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!